Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Шакур Стівенсон заявив, що хоче зустрітися з Емануелом Наваретте в наступному бою, і він бачить його як дуже великий поєдинок, який приверне велику зацікавленість. Якщо Наваррете погодиться на цей бій, він отримає шанс провести один з найбільших поєдинків у своїй кар'єрі, оскільки єдине помітне ім'я в його 12-річному резюме – це Оскар Вальдес, і той був старий, коли він з ним бився. Нещодавно Стівенсон завоював вакантний титул чемпіона світу за версією WBC у легкій вазі, перемігши Едвіна Де Лос Сантоса одноголосним рішенням суддів у 12-раундовому поєдинку в листопаді минулого року в Лас-Вегасі, США. Цікаво, що ESPN не випустив відеозапис бою Стівенсона проти Де Лос Сантоса. Деякі шанувальники боксу вважають, що причиною цього є те, що це б виставило б Шакура в не найкращому світлі, особливо з огляду на те, що його освистували. Розділ коментарів до відео був би просто катастрофою. Замість того, щоб зустрітися з Де Лос Сантосом у матчі реванші та щоб показати фанатам, що він може краще виступити, Шакур хоче зустрітися з Наваретте. 26-річний Шакур каже, що отримав травму в цьому бою, а його промоутер Боб Арум стверджує, що у нього були проблеми з плечем і суглобом. Наваррете відомий своєю силою, сильним пресингом та активним стилем ведення бою. Однак він ніколи не стикався з бійцем, котрий захищається, та ще й з такою роботою ніг, якою володіє Шакур. І у нього можуть виникнути проблеми з тим, щоб його удари потрапляли в ціль. Наваррете бився у своєму останньому бою проти Робсона Консесао, перемігши того у напруженому, сповненому драматизму 12-раундовому поєдинку рішенням більшості суддів у листопаді минулого року. Це був суперник, який стояв перед Наварретте, що полегшувало йому нанесення ударів. Шакур, ймовірно, буде постійно використовувати свій стиль захисту проти Наварретте, атакуючи, а потім відступаючи вбік та назад, щоб уникнути ударів. Наварретте буде важко дістатися до Стівенсона. Будемо сподіватися, що Шакур цього не зробить, тому що його сильно освистали за бої з Де Лос Сантосом та Накатілою. Боксерська громадськість купилася на виправдання Шакура про травму в бою з Де Лос Сантосом, але вони не купляться, якщо він проведе весь поєдинок проти Наварретте, а потім скаже, що був травмований. Якщо Шакур не зможе отримати бій з Наварретте, то Пранк має виставити його проти Раймонда Муратали або Кейшона Девіса, тому що це були б цікаві поєдинки. Шакур повинен піднятися до 140 фунтів, тому що він більш ніж достатньо великий, щоб битися в цій ваговій категорії. І він міг би битися з чемпіоном WBC Девіном Хейні, Субріелем Матіосом, Теофімо Лопесом чи Райаном Гарсією. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях.
На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!